Традиційно дзвоном сповіщають про початок святкової літургії. На молебень за участі владики зібралося зо дві сотні краян. Приїхали навіть гості із Донбасу. Кажуть, свята на Закарпатті відзначають значно духовніше, ніж на сході України.
Искренне верующих людей и у нас много. Но у вас это все поставлено в лучшей степени, потому что, во-первых, очень много церквей. И вот что меня поразило, в том, что очень много людей ходит в эти церкви. Значит, люди искренне верят.
Окрім туристів і гостей Іршави, на молебні приїхав і владика Феодор. Завітав поглянути, як справи із будівництвом дерев'яної церкви. Отець Василій, настоятель Свято-Василівського храму, пообіцяв, що уже влітку повністю завершать роботи і освятять новобудову.
В житті кожного, кожної людини, як відбувається якесь будівництво дому або ще чогось, то як тяжко побудувати дом для себе. А уявіть собі, це храм Божий. Це зовсім інакша архітектурна споруда. І, і тому треба додержуватися всіх правил, і на то все треба багато коштів. Так що постараємося на слідуючий праздник уже молитися у новому храмі. А як владика казав, освячення постараємося зробити, щоб було тепло або літом, або осінню.
Храм в Іршаві охрестили козацьким. Святий отець пояснює це швидкими темпами будівництва.
Як ви знаєте, козаки були самими православними людьми. І вони у деякої, в деякий час кочували із міста на місце. І в них були такі розборні дерев'яні церкви. Куди вони переїжджали, значить вони розбирали церкву, переїхали на нове місце і буквально за місяць чи за два склали нову церкву, збудували ту ж саму, що розібрали, і вже молилися у храмі.
В Свято-Василівський храм в Іршаві зібралися і гості з сусідніх сіл, і районів. Кажуть, ця церква для них особлива.
Це для мене дуже велике свято, бо в мене батько Василь, дід Василь, чоловіка батько Василь, брат у мене був Василь покійний і я Василівна. У нас це дуже велике свято було завжди, оскільки наша родина була віруюча, ми завжди ходили в церкву, і для нас був це, це Новий рік. Батько нас з півночі приводив у церкву, до ранку ми молилися, а потім святкували Новий рік.
Масово відбудовувати дерев'яні церкви на Закарпатті почали в останнє десятиліття. Лише за минулий рік у краї їх з'явилося кілька десятків.